Вітаю, друзі! Нещодавно придбав пам'ятну банкноту, присвячену Григорію Сковороді, яка була введена Національним банком України в обіг двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Номінал банкноти п'ятсот гривень і присвячена трьохсотріччю від дня народження видатного українського філософа, богослова, поета, музиканта, педагога Григорія Савича Сковороди. Це пам'ятна банкнота відтворює дизайн банкноти номіналом п'ятсот гривень дві тисячі п'ятнадцятого року. Ось саме така банкнота, але відмінність в неї ось в цій символіці. Так. Е, значить, уведенням в обіг нової пам'ятної банкноти Національний банк продовжує відзначати ювілей Григорія Сковороди. Е, нагадаю, що двадцять другого листопада цього дві тисячі двадцять другого року Національний банк України вже відкарбував срібну пам'ятну монету «Сад божественних пісень», присвячену творам цього видатного українського мислителя. Григорій Сковорода – унікальна, неординарна, яскрава особистість, а його творчість залишається актуальною впродовж століть. Він вважав, що головне в житті – свобода, яка сьогодні безцінний скарб для кожного українця. Святкування його ювілею – одна з ключових культурно-мистецьких подій дві тисячі двадцять другого року, і не лише в Україні, адже ЮНЕСКО визнало Григорія Сковороду одним із п'яти найвидатніших мудреців людства. Значить, пам'ятна банкнота номіналом п'ятсот гривень зразка дві тисячі п'ятнадцятого року має серію Г С. Як ми можемо побачити, зараз я дістану її. Має серію Г С. Григорій Сковорода, мабуть, так. Ось. І це вони випускались в буклетах. І ось в таких ось конвертах. Ось тут в мене в буклеті серія до десяти тисяч. Зараз ставлю назад. А в конверті ось такий ось конверт з товстого картону. І там знаходиться банкнота. Ось така банкнотка. Тут у нас тридцять дев'ять сімсот п'ятдесят три. Тираж п'ятдесят тисяч, тобто до п'ятдесяти.
Так, сховаємо назад конвертик. Так. Номери від одного до п'ятдесяти тисяч. Розмір банкноти сімдесят п'ять міліметрів на сто п'ятдесят чотири міліметри. Тираж п'ятдесят тисяч примірників. Е, значить, основний малюнок. Зараз беремо крупним планом. Е, основний малюнок лицьового боку – портрет Григорія Сковороди. Основний малюнок зворотнього боку. Можна брати цю банкноту дві тисячі п'ятнадцятого року зразка, але відкарбована двадцять першого. Е, де там у нас? Основний малюнок зворотнього боку – зображення будівлі Києво-Могилянської академії, вихованцем якої був цей видатний український філософ. Пам'ятна банкнота містить усі елементи захисту, захисту банкнот номіналом п'ятсот гривень зразка дві тисячі п'ятнадцятого року. Додатково на її лицевому боці на місці водяного знака нанесено трафаретним друком спеціальною оптично змінною фарбою офіційну символику до святкування трьохсотріччя від дня народження Григорія Сковороди. Світ Сковороди. Цей напис поступово змінює колір під час зміни кута. Ось такий, бачите, темно, якийсь, який він там синій, чи як він там. Від світло-зеленого до темно-зеленого, а темно-зелений от під таким кутом і під іншим кутом змінюється колір цієї символіки. Так. Також в дві тисячі двадцять другому році була випущена ще ось така банкнота. Теж п'ятсот гривень зразка дві тисячі п'ятнадцятого року, але були присвячені тридцятиріччю незалежності України. І також ще додатково скажу, що на двадцяти гривнах була теж пам'ятна банкнота у дві тисячі шістнадцятому році, присвячена сто шістдесятиріччю від дня народження Івана Франка. Ось такі, друзі, банкноти. Бажаю всім мати, хто хоче. Хто не хоче, не майте. Ось так ось. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.